Всім привіт! Вирішила записати коротеньке відео. Шість років я вже живу без щитовідної залози. І що хочу сказати, що жити можна. Звичайно, тяжко, але якщо вибору немає і потрібно робити операцію, якщо ставлять діагноз онко чи інший, ну, потрібна операція, то краще жити. Звичайно, без щитовідки дуже тяжко, є свої ой, проблеми. Але коли порівнюєш хвороби інших людей, то розумієш, що не так все погано. Краще живуть люди ті, які дотримуються дієт, займаються спортом. Я, я намагаюсь іноді, але це не дуже часто входить в мене. Тож, живу, приймаю кожного дня альтероксин, слідкую за своїм Т Т Г. Наразі війна в Україні, у людей набагато є тяжчі хвороби. Люди живуть без ног, без рук, без інших органів. Тож, якщо порівнювати, не так все погано. Тож покохаємо хворобу свою і будемо жити. Уставша після праці, тому виглядаю так не дуже, а зато гарна погода, гляньте, у нас осінь, ще жовтень, жовтень дві тисячі двадцять четвертого. Це коли я знімаю відео. Яке сьогодні двадцять дев'яте жовтня, начебто. Живу я в Ірландії, працюю фізично. Так склалося життя, що, що приходиться працювати фізично, бо англійська у мене не перфект. <laughs> Тож в офісах працювати як раніше не можу, але, але життя продовжується і нічого поганого в фізичній праці теж нема. Так, такі собі діла. Так що бажаю вам гарного здоров'я і всього найкращого. Якщо є якісь запитання, пишіть, будемо спілкуватися. Якщо правда, то не вистачає часу на відеозйомки. Ну, хочу підтримати всіх, хто боїться, переживає. Не переживайте. Жити можна. Гарного дня всім, пока.